Сучасна українська література. Вимоги часу. На перетині віри, досвіду та слова має особливу силу. Ми знайомимо вас з авторами, чиї твори народжені з глибокого внутрішнього шляху, молитви та роздумів. Це люди, для яких слово не просто форма вираження, а спосіб служіння, сповіді і натхнення. Кожен з цих авторів – унікальна особистість. Хтось знайшов свій шлях до Бога в юності, а хтось вже в зрілому віці. Дехто ділиться своїм досвідом, живучи за кордоном, а хтось продовжує творити на рідній землі. Всі вони залишилися вірними слову, як джерелу сили, надії і покликання. Їхні твори – це запрошення до роздумів, що допомагають по-новому поглянути на випробування, знайти опору у найскладніших обставинах і наповнити своє життя глибоким змістом. Ми маємо унікальну можливість збагатити свій духовний світ і розширити власний світогляд. Нехай ці історії надихнуть і вас. Ярослав Велиган народився 28 липня 1935 року у Бучацькому районі Тернопільської області. У 1992 році покаявся у церкві євангельських християн-баптистів і прийняв водне хрещення по вірі. У 2005 році Ярослав Велиган переїхав для проживання до США, Сакраменто, Каліфорнія. У 2019 році побачила світ спільна збірка поезії «Прозріння» подружжя Ярослава та Ольги Велиганів. 22 жовтня 2021 року на 87-му році Господь покликав Ярослава Велигана у небесні оселі. Галина Гуменюк народилася у селі Заставне Іваничівського району, що на Волині. Спочатку закінчила Сокальське ПТУ, а потім факультет живопису та графіки Московського заочного народного університету мистецтв. Працювала художником-оформлювачем в одному з підрозділів тресту «Волиньбуд» та у Прилуцькій середній школі. Живе в Сакраменто, Каліфорнія, відвідує церкву Віфезда. Дмитро Довбуш народився у місті Луцьку у сім'ї робітників. Здобув освіту на філологічному факультеті Волинського національного університету імені Лесі Українки. Працює журналістом у християнських часописах «Благовісник» та «Голос надії». За віросповіданням протестант. Твори друкувалися у збірці «Осоння віри», а також у згаданих духовних виданнях. Веде поетичний блог «Територія слова».
Світлана Касянчик. Життєва дорога Світлани розпочалася у жовтні 1959 року у маленькому шахтарському містечку у Нововолинську. Поезію полюбила з дитинства. Ще малою декламувала вірші в церкві. Пізніше, коли увійшла у пору юності, почала писати вірші на духовні теми, вірші роздуми про життя та весільні. У 1991 році Світлана з чоловіком та дітьми переїхала на постійне проживання у США, місто Інмен, Південна Кароліна, де й живе до цього часу та прославляє Творця, який дав їй таке велике багатство – слово. Василь Мартинюк народився 16 січня у селі Карпилівці Сарненського району Рівненської області у селянській родині. Здобув вищу освіту у Луцькому педагогічному інституті на філологічному факультеті, член Спілки християнських письменників України, кандидат філологічних наук, одружений, батько 6 дітей, автор збірки віршів «Оновлення серця» 2004 року. Ольга Міцевська народилася у місті Устилузі, що на Волині. У 1994-1998 роках навчалася у Володимир-Волинському педагогічному училищі та Волинському державному університеті. Друкувалася у журналі «Благовісник», у колективних збірниках, член Спілки християнських письменників України. Проживає у місті Луцьк. Працює журналісткою у редакції журналу «Благовісник». Микола Мучинський народився на Тернопільщині. Закінчив Тернопільський фінансово-економічний інститут. Після навернення до Господа почав писати дитячі твори, малу прозу. Публікувався у різних колективних збірниках, християнських журналах, у дитячих журналах та інтернет-виданнях. Один із переможців літературного конкурсу імені Джона Буньяна. Працює у Євангельській церкві Ісуса Христа, а також головним бухгалтером в ОСББ. Має дві доньки – Ірину та Юлю, а також внучку Амелію. Петро Романюк народився 7 травня 1948 року у селі Муравиця Рівненської області. Здобув фінансову освіту, батько двох дітей. Друкував свої поезії у різних періодичних виданнях. Автор збірки віршів «Голгофа» 2009 року та поеми «Малинська трагедія», яка вийшла окремою книжкою 2018 року. Проживає у селищі міського типу Млинів Рівненської області, Україна.
Володимир Сад народився у селі Великі Телковичі Володимирецького району Рівненської області. Навчався у Рівненському державному музичному училищі, Рівненському біблійному інституті та на річних курсах художників-оформлювачів. Автор 3 збірок поезій. Разом із дружиною Любов'ю виростили 9 дітей. Нині пастор церкви «Світло життя» у селі Підгайці Луцького району Волинської області. Михайло Черенков – проповідник, викладач, пастор церкви Відродження, місто Ванкувер, штат Вашингтон. Автор книг і багатьох статей про суспільну позицію євангельських церков та актуальні питання християнського світогляду. Виріс на Донеччині у багатодітній родині. Упродовж 20 років відповідав за координацію місіонерських та благодійних проєктів у пострадянських країнах, доктор філософських наук, батько 4 веселих дівчат, живе у місті Ванкувер, Вашингтон. Лідія Вудвуд народилася на Волині. Поезією захоплювалася ще з дитинства. Після закінчення Луцького педучилища та Вінницького педагогічного інституту працювала деякий час у згаданому інституті на кафедрі педагогіки. Пізнавши Бога, стала членом церкви християн віри Євангельської. Була вчителем недільної школи, керівником молодіжного служіння. Лідія – член спілки християнських письменників України. Проживає у місті Вишгороді, служить своїм поетичним даром у церкві та у соціальних мережах. Олександр В'ялов народився та живе у Харкові, Україна. Одружений. Разом із дружиною Лією виховують 3 дітей – Маргариту, Вероніку та Олександра. Закінчив Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна, фізичний факультет, кафедра теоретичної фізики. З 1996 року працює в загальноосвітній школі вчителем фізики. З 2000 року засновник і директор приватного закладу Харківський християнський ліцей «Початок мудрості». З 2010 року пастор церкви євангельських християн «Жива надія» у місті Харкові. Стефанія Гошовська народилася 31 березня 1960 року у селі Буданів Теребовлянського району, що на Тернополі. У 1977 році після закінчення школи вступила до Львівського культурно-освітнього училища, де здобула режисерську освіту. Навчалася у Львівському університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики. Працювала у сфері культури та редактором у Тернопільській телерадіокомпанії. У 1986 році ввійшла в завіт із Господом через святе по вірі водне хрещення. У шлюбі, має доньку та онуку.
Вікторія Доманська-Фесенко народилася у місті Хмельницькому, Україна. Закінчила школу з відзнакою, уступила до медичного коледжу. Після закінчення коледжу 8 років присвятила вивченню богослов'я у біблійних навчальних закладах Санкт-Петербурга та Одеси. Нині Вікторія проживає у США, місто Сакраменто, Каліфорнія, та здобуває медичну освіту. Олександр Калінський народився у нехристиянській сім'ї військових і виріс у Німеччині. Увірував у 1994 році. Через 2 роки вступив до Донецького християнського університету і розпочав із однодумцями нову церкву «Джерело життя» у місті Здолбунові, де служить пастором до цього часу. У 1998 році вступив до Української теологічної семінарії. Через рік був рукопокладений на пасторське служіння. У 2007 році закінчив школу біблійної проповіді. Пізніше – інститут Корам Део. Одружений, батько 6 дітей та дід 10 онуків. Федір Урдюк народився у селі Скулині Ковельського району Волині. Закінчив Луцьке педагогічне училище, музичний відділ. Працював учителем у селі Мизове Старовижівського району. Був звільнений з роботи через релігійні переконання. Регентував у церкві євангельських християн-баптистів у Кричевичах. Організовував музичні струнні гуртки, писав вірші. Згадують його як талановитого музиканта та педагога. Сам майстрував собі струнні інструменти, навіть скрипку. Помер 16 квітня 2020 року. Анатолій Хащук народився 24 травня 1953 року у селі Велика Мочулка Теплицького району Вінницької області у багатодітній віруючій сім'ї. Навчався у Київському державному інституті культури імені Олександра Євдокимовича Корнійчука. Працював викладачем декоративно-художнього оформлення у Київському училищі культури. Поезією захоплювався ще у шкільному віці. У церкві «Пілігрим», місто Спокан, штат Вашингтон, керує ансамблем народних інструментів «Українська арфа». Олександр Чмут, керівник Транссвітового радіо в Україні. Народився та виріс у сім'ї глибоко віруючих батьків у селищі Меджибіж, що на Хмельниччині. Здобув ступінь бакалавра пасторського служіння у Ірпінській біблійній семінарії, магістра біблійного консультування у Київській богословській семінарії, а також доктора служіння у Київській та Одеській богословських семінаріях. У шлюбі з Наталією Чмут із 1990 року разом виховали 4 дітей.
Світлана Шандрук народилася 26 вересня 1954 року у місті Бучачі Тернопільської області, Україна. Після закінчення школи навчалася у Тернопільському медичному інституті. Отримавши диплом, працювала у цьому ж інституті викладачем кафедри фтизіатрії, а згодом і до пенсії лікарем в обласному протитуберкульозному диспансері. Член спілки християнських поетів і письменників України. Проживає у місті Тернополі. Виростила двох дочок, має 5 внуків. Алла Бінцаровська. Українська поетеса-піснярка, сценаристка, режисерка концертів, тематичних вечорів, фестивалів, музичних фільмів та різноманітних акцій. Начальник відділу культури та творчої самореалізації молоді Тернопільського національного економічного університету. Художній керівник Народного художнього театру пісні «Для тебе», лауреат премії імені Володимира Вихруща 2002 року, лауреат Всеукраїнського фестивалю мистецтв «Червона калина» 2008 року, лауреат регіонального фестивалю конкурсу «Прем'єр-фест» 2012 року, дипломант та лауреат міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Юлія Дубовик народилася у місті Запоріжжі у християнській сім'ї. З дитинства мала перед очима приклад глибокої віри батьків, тож ще у підлітковому віці віддала своє життя Христу. У 2009 році ввійшла в заповіт Господа через святе водне хрещення. Писати стала рано. У поезії бачить своє покликання – нести вістку про Христа тим, хто його ще не знає, та прославляти того, хто став її життям і спасінням. Олександр Богун народився 20 червня 1991 року у місті Бердичів, що на Житомирщині. З 2009 року член місцевої церкви євангельських християн-баптистів. У 2011 році закінчив Бердичівський коледж промисловості, економіки та права. Вищу освіту ступінь магістра здобув у Національному технічному університеті України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Працює інженером із підготовки виробництва на товариство обмеженої відповідальності «Костал Україна». Ярослав Борсук народився під час війни 1 липня 1941 року у сім'ї пастора Володимира Борсука. У 1965 році увірував і прийняв водне хрещення.
Через 2 роки одружився з Марією. Разом виховали 6 дітей. З 1978 року по 2000 рік був пастором Бориславської церкви євангельських християн-баптистів, Львівська область, Україна. У 2001 році був обраний пастором Української церкви «Джерело життя» в Сакраменто, а з 2006-го – заступником голови Західного об'єднання українських церков євангельських християн-баптистів. Юрій Вавренюк народився у селі Зимне Володимир-Волинського району, що на Волині. У творчості переважають християнські мотиви, а у поезії притаманна релігійна, філософська та громадянська лірика. Член Спілки християнських письменників України, голова Волинського осередку Спілки християнських письменників України, засновник та адміністратор сайту «Українська християнська поезія. Бог-поет». Працює редактором журналу «Благовісник». Ольга Велиган. У 1992 році Ольга Велиган прийняла водне хрещення по вірі. До 2000 року разом з дочкою Іриною вела програму «Спочатку було слово». Була старшим редактором Тернопільського державного телебачення. Ольга – літературний редактор журналу «Божий виноградник» Тихоокеанського об'єднання євангельських християн-баптистів. Мати 3 дітей, має 6 внуків. Живе в Сакраменто, Каліфорнія. Член Grace Avenue Bible Church. Ширинай Досова. Народилася у 1957 році у мусульманській сім'ї на півдні Казахстану. Живе у Москві. За фахом бухгалтер-економіст. Увірувала в Ісуса Христа завдяки людині, яка була засуджена за віру і провела ув'язненні 12 років. Працює в місії «Світло на Сході» з 1987 року. Викладає в Інституті індуктивного вивчення Біблії з 2000 року. Автор книги «Моя вічна весна», яку перекладено 7 мовами. Її статті та оповідання надруковано у журналі «Віра і життя» та у Міжнародній християнській газеті. Вона безпосередній учасник створення 3 церков у Москві 1991 рік, Узбекистані 1999 рік та Казахстані 2005 рік. Світлана Іотко народилася 24 листопада 1983 року у місті Дніпро, Україна. Закінчила економічний факультет будівельної академії в Дніпрі, вивчала англійську мову і телевізійну журналістику.
Коли Світлані було 17 років, вона прийняла свідоме рішення йти за Христом. Першу збірку віршів «Я вільна» видала у 2019 році. Декілька її віршів покладено на музику і стали піснями. У квітні 2021 року разом з чоловіком Святославом і трьома дітьми переїхала у США, місто Сакраменто, де розпочала мотиваційну програму «Гарні люди» на місцевому радіо. Ірина Кархут навернулася до Господа у 19-річному віці. У 2002 році разом з сім'єю емігрувала до США, Сакраменто, Каліфорнія. Вірянка Grace Avenue Bible Church у Сакраменто, авторка християнських телевізійних програм, численних публікацій, християнських радіо та телепередач про героїв віри. Ірина любить поезію і пише вірші для Божої слави, членкиня редколегії та постійна ведуча рубрики «Місія сьогодні» у журналі «Божий виноградник» Тихоокеанського об'єднання євангельських християн-баптистів. Разом з чоловіком Михайлом виховала двох дітей. Едуард Курат, пастор церкви «Філадельфія» у Тернополі, Україна. У 1999 році переїхав з сім'єю з Донбасу у Тернопіль для місіонерської праці. Поет Бард, автор збірок «На грані» 2011 року, «Той, хто мандрує у темряві» 2018 року. Йому болить за людей, які живуть і помирають без Божої любові. Одружений. Разом із дружиною Оленою виховали трьох дітей. Люба Охман народилася й виросла в Україні у християнській сім'ї. Зовсім юною присвятила своє життя Христу. Її творчий шлях розпочався з 12 років. Люба пише вірші й пісні українською та російською мовами, проживає в Сполучених Штатах Америки, любить дивитися на хвилі океану і слухати шум прибою. Захоплюється ліричною творчістю, має хороше почуття гумору. Бажає і надалі трудитися та писати для слави Божої. Олеся Перепелкіна народилася у простій сім'ї робітників. Прочитавши євангелізаційну брошуру, із вірою звернулася до Господа у молитві покаяння. Писала романтичні вірші. Коли увірувала в Господа, то стала писати лише про Ісуса і для Нього. Живе в Україні, у місті Вінниці. З 1995 року член Церкви Спасіння. Вірші Олесі часто мають призивний євангелізаційний зміст. За це авторка завдячує товариству євангелізації дітей, у якому була навчена, як просто і доступно доносити дітям звістку спасіння.
Олександр Савченко – лікар, богослов, священнослужитель, поет та письменник. Народився у 1952 році у місті Жданове, тепер Маріуполь. Закінчив медичний педіатричний інститут, був служителем у помісній церкві євангельських християн-баптистів. Автор майже 40 книжок, багато із яких стали бестселерами. Був вимушений разом з дружиною та всією церковною громадою тікати з-під вогню з окупованого росіянами Маріуполя за кордон. Живе з дітьми в Америці, штат Вашингтон. Юрій Сіпко народився у місті Тара Омської області. У 1993 році був обраний заступником голови Європейського союзу євангельських християн-баптистів і разом із сім'єю переїхав до Москви. Одружений, має 11 дітей та 22 онука. Юрій Сіпко був головою Російського союзу євангельських християн-баптистів з 20 березня 2002 року по 25 березня 2010 року. Автор книг «Голос волаючого у пустелі» 2013 року та «Намедні» 2019 року. Почесний доктор Санкт-Петербурзького християнського університету. Михайло Козубовський. Вірші почав писати в юності. Перші уроки поетичної майстерності отримав у літературній студії при Спілці письменників України. Тоді ж таки з'явилися і перші публікації. Навчався у Київському державному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка на факультеті журналістики. Протягом тривалого творчого періоду був редактором багатьох християнських видань. Дорогі слухачі, ми завершуємо знайомство з іменами авторів, чиї твори зібрані в альманасі «Вимоги часу». Мені було приємно представити вам особистостей, чиє життя та творчість є свідченням глибокої віри та невтомного служіння Слову. Їхні історії та твори – це джерело живої води, що прагне напоїти спраглих. Читайте, слухайте, діліться темами, що сподобались вам, зі своїми друзями та близькими, адже у кожному рядку натхнення слідувати за нашим Спасителем і Господом Ісусом Христом. Ми також запрошуємо всіх християнських авторів долучитися до нашої спільноти, подавати свої твори та брати участь у наступних виданнях щорічного альманаху «Вимоги часу». Аудіоряд підготувала Аліна Кутілова, членкиня Міжнародної християнської радіомережі FEBC в Україні, ведуча програм, що надихають людей слідувати за Христом.